Привіт, друзі! Сьогодні в мене дуже сумна новина. Так сталося, що ми не змогли врятувати Бусинку. Дякую вам всім за допомогу. Дякую, друзі, всі, хто долучився до допомоги і підтримки, всім, хто переживав ці дні, всі, хто хвилювався за кицю, але, на жаль, ми не змогли її врятувати. Всі гроші, які в нас лишилися зі збору на лікування Бусинки, ми витратили на корм, купили 2 мішка сухого корму і 11 коробок вологого корму 4 лапи. Будемо зараз ням-ням
Вечеряти.
вечеряти. Шкода, звичайно, що Бусинка, але це лікарська помилка, як то кажуть.
Ну да, і трохи моя, що сразу не понесла. Сразу не понесла. Як кажуть, їла трошки, не їла, ну поїсть пізніше.
Ну, знаєте, Люда, тут вже така ситуація.
Да й
Якщо бачите, що кицьки погіршується апетит чи щось не так, то вже зразу треба йти до лікаря.
бусинка. Ще одна бусинка.
Завжди знайдуться небайдужі люди, які можуть допомогти, які можуть порадити, допомогти кормом, допомогти фінансово, допомогти підказати, до якого лікаря звернутися, в яку клініку краще вести, які аналізи здати. Тому що трапляються лікарі, які просто починають щось обстежувати, робити якісь маніпуляції, які взагалі принципово не можна робити, ну, не зробивши попереднього аналізи. Чеки закупки корму будуть в кінці відео.
Чисто кушай. Що таке? Ну нема бусинки. Що я зроблю?
А йому скучно без бусинки, да?
А це його сестричка.
Сестричка. А вони зовсім не схожі. Він такий короткошерстний, а вона така кудлата була. Честер.
Та нема бусі.
Хороший мальчик такий. Кисульчик такий.
Ви кажете, не схожі. А ось цей з Честером, тобто з Патриком схожий.
Ні.
Тоже два братика.
Тільки це такий кудлатий, але тушканчик кудлатий.
Це типа смесь дворняжки з мейкуном.
Ага.
Сильно крупний.
Або ось о, Майя і Май. Два різних.
Оце? Май?
Але те маленьке, те велике.
Кіс.
Братик і сестричка.
А де кіса? Щось я не бачу кіс.
Манюнька. Що?
Там ще хтось м'явкає.
Оце кіса, да?
Да, вже не маленька.
Кіса. Ось тільки виросли кабасик такий, а таке ж маленьке кошенятко було. Кабасичок.
Кисюнечка, доця. Маленька доця. Фікстроїть.
Всі. Толстий?
Да. Товстунчик.
Це у нього просто шерсть така, да? Він не толстий.
Ні, то що він крупний, да я його тут.
Ти відкормив вже.
<laughs> Ой, полежіть він туди інше.
Він крупний, як усьо. Він просто крупний, да, товстун?
А що бусинка наша? П'ятніста?
Ну, тут тільки що їла. Буся.
Вона вже не боїться?
І ізрідка.
Після стерилізації стало спокійніше?
Спокійніше, але не завжди до рук. Ну, є такий кот, то, що воно в землі, пахне землею, іменно грязною.
Угу. Скільки, да? Ага, він мордою треться об картошку, об моркву.
Пепік. Пепа, свинка Пепа.
Думали, дівчинка, оказалось хлопчик. Це ж треба.
Ну, носик розовый, как у свинки Пеппи.
Кисульчик. Ай ті бозі. Котик. А вуса які здорові. А довгі які.
Угу. І головне, сам маленький.